Зірки телеканалу один плюс один та відомі українці приїхали мотивувати сумчан. У рамках проєкту «Ті, що вражають» від телевізійної служби новин, успішні українці подорожують п'ятьма містами країни зі своїми лекціями. Сьогодні відомі обличчя Т С Н та їх друзі виступали перед сумчанами. Дмитро Шпірко продовжить тему.
Послухати історії тих, що вражають, зібралося справді багато людей. У залі переважно студенти. Вони мріють про успіх і прийшли сюди з надіями навчитися успішності.
Интересные истории интересных людей, известные, успешные, скажем так, путь, путь успеха.
Чию історію хочете почути більше за інші?
Не знаю, казали, що, можливо, присутня буде Олена Кравець.
Хочу побачити людей, які досягли якогось успіху в житті. Дізнався випадково про це. Дома зранку кажуть, іди в політех.
Скажіть, а кого найбільше, чию історію хочете почути більше за інші?
Ну, найбільш відома мені з них це Лена Кравець.
Успішні люди з цікавими, подекуди просто неймовірними історіями. Як у Маргарити Ситник, корінної сумчанки, журналістки Т С Н, яка пам'ятає своє сумське коріння до сьогодні.
Я в шоці.
Вона постійно виходила із власної зони комфорту, поїхала до Києва, а через кілька років стала спецкором Т С Н у Москві. У розпал української революції її переслідувала Еф Ес Бе, бо Ситник спростовувала міфи російської пропаганди. Тепер вона в рідних Сумах лише на один день приїхала надихати земляків.
Я хочу, щоб студенти зрозуміли, що з такого, з такого маленького міста, як Суми, можна досягти певних великих кар'єрних вершин. Головне – вірити в себе і виходити зі своєї зони комфорту.
Його історія, певне, ще більш вражаюча. Триразовий олімпійський чемпіон Євген Богадайко народився у Полтаві. У свої двадцять два він лідер української збірної з плавання. І дарма, що хлопець параолімпієць. Люди із таким характером досягають успіхів попри обставини.
Когда я пришел заниматься плаванием, в меня не верили мои тренера. Мы с ними работаем по сей день. И, ну, вот они не мне, правда, потому что мне на тот момент было одиннадцать лет, они говорили моим родителям, что, ну, не теряйте время зря, там, пробуйте себя в других видах спорта каких-то. Ну, вот просто я очень так стремился плавать и стать как-то у меня сразу, вот я хочу стать паралимпийским чемпионом.
Сумчани оплесками зустрічали інших вражаючих зірок: Олену Кравець із дев'яносто п'ятого кварталу, Ірину Данилевську і телеведучу Соломію Вітвіцьку. Головним мотивом виступів став меседж залишатися в рідній країні і досягати успіхів на своїй рідній землі. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.